Вітаю вас, шановне панство. В сьогоднішньому відео продовжуємо проходити SniperElite. І сьогодні у нас ось така місія — вбити Бормана. Ну, давайте подивимось, що в нас тут за місія. Ага, давайте. Ми минулого разу були ось кадетом. Можливо, давайте сьогодні ми боєць. Чи, можливо, ще мені кадетом трохи пограти. Ну, як бачимо, різниця між, між кадет та бійцем. Це складність і трошки. І ось так, реалістичність вистрілу. Це ось, бачимо, гравітація вже все пододали. Радіус вибуху гранати двадцять метрів. М-м, так, що це? Миттєвий приціл, бінокль. Виключений. Хреніло. Ну, хай буде. Ну, давайте спробуємо на сьогоднішню місію на рівні боєць. Хоча не знаю, може я не готовий ще до цього рівня. Ну, подивимось. Так, давайте. А, бачите, ось не хоче. А, ні, захотіла. Угу. Рейд по захопленню боєприпасів.
семнадцатое апреля тысяча девятьсот сорок пятого года. Вам нужно поддержать отряд немецкого сопротивления, атакующий две позиции эн эс эр.
Угу.
Первый — склад боеприпасов. Склад не должен пострадать. Боеприпасы нужны немецкому сопротивлению. Вторая цель — небольшое танковое подразделение, в последнее время наносящее сопротивлению тяжелые потери. Цели расположены очень близко друг от друга, поэтому придется стремительно атаковать танковое подразделение сразу после захвата склада. В противном случае танки вступят в бой, и шансы на успех значительно сократятся.
Так, ось наша карта. Так, ціль перша. А далі ціль друга. А що це ціль друга? Так, вбийте кулеметника в двох дотах. Це забезпечить доступ до е, збройного складу. Дійте хитро, обійдіть доти, використовуйте пістолет і приховуйте вистріли за грохотом зброї. Ага. Друге, що це? Так, обезпечити вогневу підтримку силам спротиву, що атакують склад. Далі, тут що? Ціль три. Направляйтесь танкову частину. Ага, знищити два дота у воріт. І далі, після того, як ви виконаєте всі завдання, направляйтеся до Рейхстагу. Ну, наче все зрозуміло. Так, ну що, давайте. Це наш Берлін. Так, це оці танкові танчики. Ще я не пам'ятаю, ну, ну я пам'ятаю якусь ігру, там, здається, щось, якийсь Red Orchestra якось так називається. Що там я на танках.
Мы зайдем с фланга и будем ждать, пока ты разберешься с дотами.
Де ці доти? Давайте подивимось карту. Як ти? Ага. Два доти. Ну, давайте спробуємо. Звукове прикриття. Та блін. А.
Так, а чому я не можу рухатись? Давайте ляж, лягай і повзем. Ага. Так, спробуйте без... Ага, нам пропонують. Давайте повзем. Я пам'ятаю, в дитинстві я тупо йшов на пролом. Ну, давайте зараз спробуємо. Вон наш кулеметник раз. А де другий дот... дотер? Другого не бачу, здається, тут збоку щось бутер буде. Так. Давайте залазимо сюди. Мені пропонує їх обійти. Ну, давайте. На... Чому... Ага, ось. Так, і ось другий наш. Так, перший мінус. Так, сімдесят метрів, поки що рекорд. О. А це сімдесят метрів, а це... О! Так. сто два метри. Ну це поки що рекорд мій. Так. Так, що мені там він каже? На складі більше охорони, чим очікувалось. Потрібно вбити іще хоча б чотири людини із ага, представлених дототів, щоб збільшити шанси німецького спротиву. Ну, давайте. Хтось щось бачить? О. Хедшот! Ай, промазав. Другий хедшот. Да, щоки в них лопнули аж. Ага, ага, он ти де. А ну давай. Хтось ще стріляє. Ага, ось ти. О, блін. Ну, хреновий з мене снайпер. Ага, цього треба добити чи що. Хоча, мені ж вони писали, типу, зробіть все тихо. Ну. Іде. Ага, ось хтось там виходить. А тільки чому радянські чи ці сили спротиву з П П Ш? Чи в мене глюк? Ага, ось він.
Та, блін, добре, давайте підповзем. О, підстрелили. До речі, я теж так зможу бігати з ППШ, чи цим, скажіть мені.
Хорошая работа. Теперь ударим. Du kannst nicht gewinnen! Мы выступаем, как только ты разберешься с дотами. Stirb! Иду.
Угу. Так, давайте побігаємо тут. Тут на складі можна знайти щось цікаве. Так, ну, по-перше, давайте цього обшукаємо. Є, щоб підняти тіло, Ж, щоб взяти... Так. А кулемет чому я не можу взяти? А де кулемет? І кулемет... Я патрони взяв, а кулемет не зміг. Ну, добре. Так, ну, якщо хто зможе зрозуміти, чому вони... Е, щоб замінити... Ага, ага, мандиця, це як він за спиною. Так. Ж, щоб замінити... Та ні, не хочу. Хоча, можливо, якщо знайду патрони, то заміню. Так, мені що... Ага, щоб ретельно... Так, обшукати. Давайте ретельно обшукаємо. Можливо, зараз щось цікаве знайдемо. Так, і треба йти ліквідовувати наступних. Ну, в принципі, в принципі, прикольно, мені сподобалось початок цієї місії. Хоча мені цікаво, як, чи можна було якось його безшумно пройти. Ну, схоже, схоже, це не про мене. Так, і тут же ще, здається... Ага, я ж в дотах там же ж... Ага, так, ці вже, щоб підняти патрони. Так, ага, він мені пропонує вісім патронів. Так, треба отут побігати. Тут, здається, склад зі зброєю є. Тут я не пам'ятаю. О, дивіться, нам пропонує ось такі патрони до гвинтівочки нам рекомендує взяти. Шкода, що з тих гвинтівочок не взяв постріляти. Ну, то таке. Так, тут у нас що? Ага. А де самі автомати не сказано. Ну, добре. Давайте, що у нас там з автомат ем ге сорок два. Блін, чи може хотів з цим бігати? Хоча я хочу з кулеметом побігати. Я з кулеметом не дуже пам'ятаю, що я бігав. Хоча, як бачимо, в нього п'ятдесят патронів, вже навіть це краще в чомусь. Так, ну зараз бачимо, можна взірвати цю машину. Ну, нам це поки що не потрібно. Добре, давайте подивимось по карті. Так, треба знищити два доти. І там ми бачимо, он якась снайперська позиція. Ну, можливо, нам вдасться зараз її зайняти. Давайте. Відправляємось туди. Так, стоп. Отут, можливо, якось ще можу обшукати. Ні, цього. Ж, щоб взяти патрони. Так, беремо. Ж, щоб... Я не знаю, що я нажав. Підняти тіло, нам це не цікаво. Так, цього я обшуковував. Добре, біжимо далі.
Так. О. Так, тут, мабуть, краще ми пригнемось. Так, чи може... Та ні, наче небезпеки я ніякої не бачу. Але, а, вони, бачите, за мною рухаються, типу як прикриття. Чи я йду вперед, танкую, а ви, хлопці, ще зазвичай снайпер перший йде. Так, я вже десь підходжу до цієї позиції. Ага, от ту будівлю мені рекомендує зайти. Заповзти, добре. Давайте заповзем. Щоб тільки дот. Ага, дот не... А хтось там був у вікнах? Відповзаємо, відповзаємо. Де ти, криса? Ну, мав, в принципі... Ага, ось він щось шевелиться тут таке. У мене чи глюк, чи тут, чи тут щось шевелиться. Та ні, наче. Але хтось таки там був, хтось там стріляв таке. Ага, ось десь ага, гвинтівочка. Ну, зараз спробуємо. Ай. А, ну, другий раз. І що ти? Хрен його знає. Давай, виглянеш, відкрий вогонь. Повземо, повземо. Чи можливо я його і ліквідував? Давайте припіднімемось трохи. Попід стіною. То це ж радянщина. Ну, радянські бійці. Дивіться, у нього таке, як радянський це був. Я не... Я... Я, мабуть, щось не доганяю. Я стріляю радянських цих, як їх, скажіть мені вам.
Врешь, не уйдешь.
У вас радянська ця озвучка.
Умри, сволочь!
Я... Я... А я не зберігався, так? Ну, добре, дойдемо до цієї точки. Хе. Чи може... Ну що ж, друзі, як бачимо по карті, ми дограли до цього моменту, де нам треба ліквідувати доти. Я вирішив переграти і взяв ППШ в цей раз. Ну, якщо чесно, мені не зрозуміло, чому я ліквідовую радянських бійців чи радянських, як їх там, одним словом, радянських солдатів, чому їх видають за німців. Можливо, я щось не дуже розумію в лорі цієї гри. Ну, нічого, то таке, то буває.
Хтось десь щось. Я, наскільки ми пам'ятаємо, нас отам минулого разу чорт ліквідував, але я вже зберігся тут за вуглом. Так, я хочу зроб... зайняти цю позицію. Зараз ми туди проберемося. Так, по краю, по краю. Хочеться зробити красиво, все це навіть по якомусь такому стелсу чи що. Так, придивляємось. Ні, нічого не бачу. Не наче в цей раз там нікого немає. Добре. А, перезарядимось, бо в мене патрончиків треба. Наче там нікого немає. Ну да, ніхто не шевелиться. Тут нікого наче немає. Вон танки наші стоять. Оце тут десь цей дот знаходиться. Добре. Давай візьмемо так цей пістолет ось. Так, і будемо потихеньку прокрадатися. Зараз спробуємо проповзти. Можливо, мені навіть вдасться проповзти так, щоб зайняти красиву позицію, тому що он наш дот. Е, до речі, під час перепроходження мені навіть вдалося зробити там, як воно там, постріл на ходу і вбити двох однією кулею. Ну, я не знаю, там шотик не дуже вдасться зробити нормальний, тому що в цей момент, е, скажімо так, вискочив якийсь хрін, чи цей хрін, підсказка вискочила. О, бачите, тут нікого чогось немає в цей раз уже. Ну, добре. Можливо, тут? Ні, добре. Давайте перепіднімемось. Так, і... Ага, ось він стоїть, ось один. Ще де дот. По карті їх же ж два там. А, один всередині, напевно. Так, ну давайте. В щелепу тобі. Вистріл сорок дев'ять метрів. Ще хтось бачиш когось? Так, ціль. Нейтралізувати танкові частини, два доти у ворога. Так, один дот. А хто по мені стріляє, я не зрозумів. Так, бачить хтось когось? Так. Врешь, не уйдешь. Главное, поцати. Ага, ага, ось ти де. Та, блін, висоти не вистачає. Та ні, це кулемет по мені. Ага, ось ти, падла. Та що ти? Досі не можу зрозуміти, чому я радянщину вистрілюю. Блін, я не дуже щось гарно, напевно, снайпер. Так, добре, давайте підлікуємось. По мені хтось іще стріляє десь. Угу. Ні, того я наче взяв там. Ага, ось ти, падло, бігаєш. Та ні, де ти стріляєш? Ага, он ви це вже де.
Під... Ось і твоє плече. На тобі. Так, Ішка, давайте підлікувалися. Ішка підлікувалися. А, ні, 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 це нам не треба. Так, чи бачимо ми когось іще тут? Та наче ні, давайте будемо намагатися пройти вже всередину. Так, беремо П П Ш. Так, працюємо П П Ш. Так, а чому я не можу йти далі? Ага, мені треба якихось два доти ліквідувати, щоб мої тоді далі пішли. Так, добре, отут оцей чорт сидів. Ж, щоб ретельно обшукати. Ну, давайте жешку. Так, до речі, хочу нажати ось що зробити, перевірити. М. Так, давай, як завершиш. Треба підлікуватися. Ось і. Ага, як переключатись? Ладно. Та ні, я щось бачу і. Тут ні. Ні. Чому тут та не? Ну встань. Можливо, так. Ні. Я не знаю, що я щось. Треба буде потім пошукати в налаштуваннях, як там стрілочка. Може там якось стрілочками, хрен його знає. Так, добре, давайте цього. Так, беремо нашу гвинтівочку. Ж, щоб ретельно обшукати. Ага. Так, карту дивимось. Так, ну добре. Один дот ми ліквідували, але нам кажуть, що ще треба якийсь дот ліквідувати. Так, та нам це не потрібно. Давайте йдемо. Якийсь тут дот, напевно. А, ось ти поцте. Ось тобі, лови свинцю тобі в щелепу. Хто в темі, роз'ясніть мені тільки чому. Чому я... Чи я щось може не... Угу. На тобі. Ще хтось вискакує?
Halt die Regenschützen auf!
Ага.
Ich kann dort drüben jemanden hören.
Прикриваємо. Так, хто там по тобі стріляє? Чи типу... Ага. На тобі. <laughs> В руку. Ціль, що рухається. На тобі. Ще хтось там, здається, по мені стріляє. Я наче всіх перебив. Танк, ага, танки перебиті. Так, тут що в нас? Медицина є. Ну, нахрен ці всі патрони. Ага, це не мій. Це чи точніше, це мій якраз. Давайте. Вже, щоб обшукати. Так, давайте ще раз ішку. Блін, як?
Ага, вбито бійця німецького спротиву. І що це значить? Я що, програв? А хтось такий тут вискочив. А, це мій. І що це? Ці сім. А, шукайте додаткові боєприпаси в палатках. Ну, шукаємо. Так. Так, давай П П Ш беремо. Тут, значить, кого немає. Хм. Чесно, а де це бієць спротиву? Ось оце, здається, його. Вже, щоб ем пе сорок це його взяти. Та нахрен мені його ем пе сорок. Додаткові боєприпаси. Ось тут воно мигає мені щось. Ага, і що?
Это первый. Второй, как слышите? Прием.
Слышим вас, первый. Сообщите обстановку. Прием.
Здесь броневики. Запрашиваем поддержку. Прием.
Попробую зайти с фланга.
Понял. Ждите. Орлиный глаз на подходе.
Так, а, так це я орлине око. Ну, добре, та йдіть ви. Допоможіть бійцям спротиву. Так, цей тут біжить, але мені на нього трохи... Далі. Так, куди я? Ага. Ага, ага, це, це я повертаюсь назад до цих дотів. Ну, добре, давайте. Так, давайте збережемось. <laughs> Дійсно, це гарна підсказка. М, так. Блин, та, блин, давай. На оцю ми будемо зберігатись. Гра успішно збережена. Ну що ж, друзі, я не знаю, яка це спроба вже переграти. Якщо чесно, я не веду підрахунок. Одним словом, зараз нам потрібно піти на допомогу нашому, нашим союзникам. Е, наших союзників, скажімо так, вони там щось грабили, грабили собі склад, наче нічого, все було в них нормально, але тут під'їхали танки. Чи, точніше, один танк, бронегрупа, почала їх там розматувати. Е, якщо чесно, я затупив спершу. Ага, ось бачите, наших розматують тут. А ну зараз. Так. Добили. Може, не дуже гарно це зробили, але, в принципі, щоб не мучився чел. Так, ага. І ось він, наш цар-танк. Добре. Цей поц танк. Він зараз десь стане отут.
Так, тепер треба до нього ось отак підбігти. Як справжня самогубця. Так. Ага, він десь ось тут має стати. Думаю, ну там я три пакета поставив. Там бачимо, він біжить. Ай, промазав. Ну все, тепер ми відбігаємо. Давайте за цей куточок. І давайте. Ось така наша анімація ліквідації нашого танку. Так, тепер десь тут ще мають бігати гелики. Де ж ти, комуніст? Не це. Так, ага, ось наші бійці спротиву тут сидять і кажуть. Ага, <laughs> я пробіг. На тобі. Це мені задовбав уже. Давайте, Жешка. Добре, нам там була підсказка, щоб час зберегтися. І це не дарма воно нам рекомендує, <laughs> тому що мене там ліквідували. Давайте, реп, рейд по захопленню. Що це за залишилось в мене збережень? Я щось не пам'ятаю такого. Одним словом, я біг-біг, наче біг до цілі, і тут за поворотом був якийсь радянський німець. Я досі не зовсім розумію, чому я досі ліквідовую німців чи радянських бійців. А де ти вже тебе немає тут? А, воно ж після кожного перегравання. На тобі вушко почесали. М. Старі добрі мемні оці всі озвучки. Так, бачимо когось? О. В око. тридцять п'ять метрів. Ще когось бачимо? Ні. Там хтось сидить, наче ні. Так, на. На тобі. О, що в тебе цікаво щось? Ти снайпер чи ні? Вже щоб швидко обшукати тіло. Що ми знайшли снайперку? Ні. Бля, нічого не знайшли цікавого. Ну, хрен з тобою. Патрончики взяли. Добре. Буде тут хтось цікавий чи ні? Когось бачимо чи ні? Йдемо по під стінкою. Чесно, щось... А, ні. Ага, ні, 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 мені сюди треба бігти. Скажімо так, ми зараз допоможемо нашим бійцям спротивом. Тут буде хтось. Ага, ось вони сидять, придурки ці.
Угу.
Отличная работа, Орлиный Глаз. Мы этого не забудем. Новое распоряжение из штаба. Выступай к Рейхстагу. Пора выдвигаться. Война почти закончена. Будь осторожен, и мы увидимся снова.
Добренько, добренько. А вже Рейхстаг ми побачимо, напевно, в наступній серії. На що ж, на цьому все. А. Сохраніть ігру. Та давай збережемо. Та пофіг, давай перезапишемо. Давай продовжити. А. Я, мабуть, нічого не зробив. Добре. А вже Рейхстаг ми оце і будемо захоплювати. Що ми тут з ним будемо робити, я не знаю. Будемо вже в наступному відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте та чекаємо на наступне проходження.